Ув'язненим зі «Шторм Z», які повернулися з війни, не виплачують гроші за поранення, допомогу з інвалідності та не видають посвідчення ветеранів. Деяких знову призивають до армії. На це колишні ув'язні з Калузької області колективно скаржаться Путіну.
Прошел год с того момента, как мы подписали контракт, и полгода, как мы уже дома. До сих пор не получили удостоверение ветерана боевых действий, до сих пор не получена выплата по приказу 98, нет выплат по инвалидностям.
Колишні учасники «Шторм Z» заявили, що їм не видають належні пільги, бо вони нібито були добровольцями. Фактично так воно і є. Нагадаю, що масове вербування ув'язнених на війну почалося влітку 2022 року. Спочатку цим займався голова ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. У серпні 2023 року він загинув у загадковій авіакатастрофі. Потім до справи підключилося Міноборони Росії. Саме там з лютого 2023 року займаються відправкою на фронт ув'язнених. Більш ніж за рік понад 100 тисяч зеків підписали контракти, у деталі якого, ймовірно, мало хто з них заглиблювався.
Оказалось, что это контракты не военнослужащих, что это контракты добровольцев. Это означает, что люди, подписавшие их, вот эти 100 тысяч зэков, вовсе не военнослужащие. Да, у них есть номер жетона, но он не состоит на учете Министерства обороны. Он состоит в батальоне типа «Шторм Z», это добровольцы при Министерстве обороны, но не Министерство обороны. Это означает, что воюйте, пожалуйста, сколько хотите. Денежное довольствие в 2 раза ниже, чем у военнослужащих. Ранения вам лечат только на передовой, дальше долечивайте сами за свои средства.
Те, що колишніх зеків фактично виключили зі складу Збройних сил РФ, підтвердив і екс-боєць «Шторму Z» з Башкирії, посилаючись на письмову відповідь військового комісаріату.
Согласно этой бумаге, нас, бойцов подразделения Z, исключили из состава вооруженных сил. Соответственно, мы не воевали в подразделениях, штурмовых подразделениях.
Штормзетівцям не видають навіть військовий квиток і знову женуть на службу. У військкоматах пояснити нічого не можуть.
Отметок в военкомате нет, некоторые проблемы, даже никто не может получить военный билет.
Раніше скарги на адресу Міноборони РФ надходили від родичів штормзетівців, які не повернулися з війни проти України. Близькі в'язнів не могли дізнатися, де шукати зниклих чоловіків.
С части приходит ответ, что они с 30 июня числятся все без вести пропавшие. Хотя в июле они выполняли боевые задачи. Мы не знаем точно, что с ними произошло, куда они делись, у кого искать ответ.
Жінки не можуть отримати документи про те, що їхні родичі були учасниками війни, а немає паперу, немає виплат. За словами Ольги Романової, до Міноборони РФ вже внесли корективи в законі, згідно з якими тепер колишні ув'язнені прирівнюватимуться у правах з військовослужбовцями, разом з тим прибравши можливість помилування через півроку.
Сейчас подняли им всем статус до военнослужащего, подняли зарплату, но отняли помилование. И теперь, в общем-то, жены мобилизованных в этом смысле могут успокоиться. Социальное равенство вполне себе соблюдено. Все законы они прописали. Что еще они интересного прописали? Они прописали вот этим летом, прошлым летом минувшим, досрочное освобождение вместо помилования. Они прописали освобождение, вернее, как освобождение, направку на фронт из СИЗО. Если человек подписывает сотрудничество со следствием, явку с повинной и досудебное соглашение, отправляется на фронт, и потом его не судят, уголовное дело закрывается.
Процес вербування ув'язнених у Росії поставлений на конвеєр. З кожної в'язниці в РФ щомісяця відправляють на так звану СВО по 30-40 осіб, каже Ольга Романова, і додає, що за таких темпів до кінця 2024 року російські зони повністю спорожніють. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше про війну.